Доброго ранку! Народний кухар переконаний, аби день був вдалим, то розпочати його треба із вдалого і ситного сніданку. Картопельки хочете? Смажена, тушкована, варена та будь-яка. У нас буде картопля по-грузинськи. А приготуємо її разом із знаним журналістом, заступником редактора газети «Полтавський вісник», поетом і знаним кулінаром Віталієм Скобельським. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Пане Віталію, от стіл без картоплі як сирота. У нас він не сиротинець, а з такою щедрою картоплею. Чому картопля по-грузинськи?
Бо я люблю таке гостре, щоб більше перцю було, і воно таке, наче ближче до Кавказу. Її можна приготувати дуже швидко, бо, бо можна заготовити заздалегідь. Ну, це, як кажуть, звичайна картопля в мундирах. Все вирізати, де яка, яка є цяточка. Це буде впливати на якість нашої страви.
Картопелька, хоч і не зовсім рівна, але натуральна.
Натура, натуральна домашня картопля, да, вирощена в нас, хоч і, ну, ви бачили, тут такий шмат невеликий городу, да, але ми все там вирощуємо, починаючи від картоплі і закінчуючи помідорами, огірками і, і всім іншим.
Виростили самі?
Ну, власне кажучи, що є і на цьому столі, і буряк, і морква, ну, всього по чуть-чуть. І такий принцип, що ну, от приготувати з чогось, з такого, що не треба йти в магазин. От, да, от далі ми її пробуємо різати отакими штучками.
Все домашнє.
Отак.
Пластинками.
Ну, пластинками дати так на три. І закладаємо в оцей апарат.
А що ж робити, якщо такого апарата немає?
Отак робить вручну. Раз, раз. І отак.
Пане Віталію, от картопелька, її так всі люблять в усьому світі. Музиканти присвячують їй свої мелодії. Я знаю, що Бах написав <laughs> мелодію для картоплі. Скажіть, ви поетичні якісь рядки картоплі свої присвячуєте?
Ну, чесно скажу, картоплю я не присвячую. Мені, мені подобається білоруський такий вірш, така приказка. Я в Білорусі доволі часто буваю, бо там живуть мої тесті і теща в славному місті Бресті. То в них там є така приказка: «Бульба є, вода радом, дров нарубім і парада». Тобто мається на увазі, що якщо є картошка, дрова і бульба, то, да, то буде порядок і ніхто з голоду не пропаде.
То парадок буде.
А звідки берете рецепти?
Можливо, десь які рецепти ще там із дитинства, від того, як бабуся готувала борщ, борщ, наприклад. У мене теж борщ, можна сказати, що в якійсь мірі це коронна, коронна така страва, тому що мене інколи тут і домашні кажуть мені, що там чи дочка, чи внучка, чи син, що ти щось давно не варив борщу. Це бо не знаю, я варю його рідко, але це така процедура, ну, щось дуже їм він подобається, бо для мене борщ це така, ну, фантазія. Фантазія, я навіть як варю борщ, я беру на роботі відгул <laughs> на п'ят-, на п'ятницю, бо мені треба, щоб нікого, нікого в домі не було, щоб я, да, щоб я сам, от я, я і борщ.
Борщовий день.
Приготування їжі, от, як на мене, ну, це такий інтимний процес. От я ж кажу, що бабуся раніше, коли там пекла хліб, то взагалі, ну, це коли підходило тісто, то там же взагалі, щоб було тихо, щоб ніхто там не крикнув, не писнув, не, не засміявся. Я думаю, що це в якійсь мірі стосується і, можливо, навіть і борщу.
Щоб не розсердився.
Да, до, до речі, хліб у нас там вже печеться.
Ой, то ви такий господар. <laughs> Серйозний. От, до речі, консервація в нас стоїть. Огірочки, томатний сік, помідорчики. Це ваше?
Здебільшого спільне виробництво з дружиною, але в основному я. Мені теж подобається. Ну, вона спеціалізується швидше по огірках, а я по, по асорті. Фруктове, скажімо, там от яблука, виноград, там якась слива, там якась є груша там є.
З картоплею ми вже домовилися. Нарізана, чекаю, що ми будемо робити з нею далі.
Беремо олію і рівномірно так і поливаємо. Я роблю тоді десь отак приблизно. Це так чеклуємо, як чеклуни, да. І все, і хай вона стоїть. Вона повинна трошки олію.
Взяти.
Да, ми займаємося цибулею. Ріжемо її, як кажуть, в довільній формі. Вона ніколи не буде зайвою. А в мене є протигаз. Я раніше робив навіть там, ну, хрін, хрін терли, то там без протигазу, а протигаз допомагає, да.
І ну цибуля у вас справжня. Я вже не плачу, а ридаю.
<laughs> Ну що ж, такий, такий рецепт, нікуди не дінешся. Так, треба взяти.
Що далі з цим рецептом? Від чого плакати далі будемо? Оце вам і рецепт.
Тепер беремо це, ну і знову ж таки довільно так поливаємо і помішуємо. І можна заодно і перець. Ну тут уже на любителя. Тому що я люблю, щоб побільше було оцету і побільше перцю. Солі ще ж ми забули.
Ага, солимо тут.
Солить же ж треба.
Ні, наша картопля просто безпощадна.
Ну, от тут я не знаю, тут, тут, тут уже, да, от про, пробуй, пробуй, Віра, ти, що, чого ще добавить.
Сльози рікою.
Я так думаю, що ще, що ще олії треба.
О, давайте разом. О, чого, чого, а цибулі, мені здається, тут достатньо.
І вона повинна потім трохи постояти. Хай вона у нас тут трохи настоїться, да.
Настоїться. Але ви, як такий добросовісний господар, до картоплі ще щось пропонуєте?
Бурячок ще пропонуємо, да. Є рецепт, ну, я, я не знаю, де, звідки він узявся, ну, мабуть, колись мама моя робила буряк, але такий він тушкований, навіть я б сказав, що смажений. Так мама робила як, вона його пекла.
Так. Як і картоплю нарізаємо пластинками, а потім кубиками.
Да, отакі ми нарізаємо пластинками. Так, є у нас і буряк. Це значить, ми можемо заготовити тепер цибулю.
Наша улюблена цибуля.
А я моркву. Так, ну що, тепер залишився в нас процес так. Ми нічого поки що не змішуємо, ми йдемо. Це така в мене своєрідна колекція сірників. Вона дуже так випадково започаткувалась, бо колись ми розбирали один старий будинок і знайшли там цілу таку, ну як от її називали раніше, авоську. Повна авоська сірників, вони там десь були шістдесятого року, шістдесят першого, шістдесят другого, ще з Гагаріним. А потім я так просто якось, ну от збирав. Раз такий випадок, да, ну вибирайте, попробуємо зараз. Що тут?
Ой, давайте спортсменів.
Це ж їм років сорок, ну як мінімум. Так, і сипемо. Цибуля зараз пустить сок.
Ну і все, нехай тепер вона плаче.
Так. І можна, можна і моркву. Будемо зверху бурячок засипати. Лавровий лист, сіль, перець і томат паста, як можна більше.
Нас уже запахло хлібом.
І відкриваємо, дивимося, що тут у нас. О, щось є. Буряк, я думаю, що вже можна, вже він сирим не буде.
Часом уже. У пана Віталія сьогодні вихідний, тому в нього ще дуже багато заготовок і кулінарних сюрпризів. Що ми можемо зробити з цієї сосисочки?
Значить, сосиски ми зварили, пробуємо зробити з неї сердечко. Зараз ми її очистимо, а далі буде така ювелірна робота. Значить, її треба розрізати максимально рівно, але так, щоб ну, не кінчик у нас залишився.
Його тільки треба закріпити.
Історія наших сосисок продовжується.
Будемо пробувати. Кажуть, з Богом.
Сніданок у нас сьогодні повноцінний, тому що ще планується і десерт. Віталій в нас обіцяє і пропонує яблука запечені, так?
Це в мене дружина Лена, вона крупний спеціаліст по цих справах. Ну, я так в якості спостерігача і споживача. Ну, а сьогодні спробую, ну, скажімо так, скопіювати. Середину ми просто беремо і
Видаляємо всередину.
видаляємо, але не до кінця. Сюди засипається або цукор, ну, або мед.
Або мед.
Ну, ми попробуємо мед. І тепер їх можна ставити в піч.
Отож, аби приготувати картоплю по-грузинськи від Віталія Скобельського, беремо відварену картоплю у мундирах, чистимо і нарізаємо кубиками. Щедро мастимо олією та додаємо дрібно нарізану цибулю, а потім оцет, сіль та перець. І залишаємо настоюватися. Для тушкованого буряка на пательні до напівготовності підсмажуємо нарізану цибулю і натерту моркву. Туди ж відправляємо попередньо запечений і нарізаний смужками столовий буряк. Далі сіль, перець, лавровий лист. Перемішуємо і додаємо томат-пасту. Тушкуємо до готовності. Якщо кулінарити з любов'ю, то навіть звичайну яєшню із сосискою можна перетворити на шедевр, скажімо, приготувати у формі серця.
Давай забирай оце серце, да, і роби з ним, що хочеш.
М-м. Чоловіки, ну хоч інколи даруйте своїм жінкам такі серця. Дуже приємний сніданок. Для десерту нам знадобляться яблука. Вирізаємо з них серединку, але так, щоб дно залишилося цілим. Заповнюємо яблука медом, викладаємо на деко і запікаємо. Сьогодні ми готували із Віталієм Скобельським. У нас вийшов мегаситний сніданок і душевна розмова. Тому радимо вам теж приправляти свої сніданки гарною розмовою, гарною компанією і навіть поезією, такою, як, якою радував нас сьогодні Віталій Скобельський.
Ну, сьогодні не стільки поезія, стільки була, скажімо так, кулінарна проза, кулінарна проза, але да, я хочу побажати глядачам, щоб Е, Всім так повезло, поталанило, щоб потрапила до них в гості ваша передача.
Тож, дорогі друзі, надсилайте свої фірмові рецепти нам на електронну адресу ранок крапка лтава собака укр крапка нет. Ми вже готові йти до вас на гостини. Смачного!